Думаєте, мафія знаходиться на Сицилії і нам з вами нічого боятися? Виявляється, справжні мафіозні клани можна зустріти і в Пирятині. Коли місто заснуло, на їхні пошуки вирушила Альона Гуленко.
Розпочалися вихідні і канікули, і постали одвічно для пирятинців питання, як провести дозвілля. Інтернет та алкогольні напої не пропонувати. Ваші варіанти?
Це можуть бути різні командні групові ігри, наприклад, мафія, гра в «Хто я», можуть бути катання на ковзанах, санчатах, прогулянки і дуже багато всього цікавих зимових різних розваг, відпочинків.
Взагалі для молоді варіантами основними є спорт, зібрання в компаніях, подорожі. Якщо немає дуже багато грошей, то можна подорожувати на близькі дистанції, наприклад, в межах району. Але саме головне — збиратися зі своїми друзями і емоціонально-психологічний характер наповнювати, наприклад, новими іграми.
Якщо у вас є друзі, то чому б не зібратися з ними в одному із затишних кафе міста? Існує безліч інтелектуальних та веселих ігор для великої компанії. Одна із них – «Мафія». тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Студент-психолог Московського державного університету Дмитро Давидов вигадав гру. Кінець вісімдесятих. В мафію грають в Україні, Білорусі, Казахстані, Словаччині, Чехії, Угорщині, Польщі та Румунії. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Поява гри «Мафія» в Сполучених Штатах Америки. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Калінінградська вища школа ем ве ес Росії видала навчально-методичний посібник «Невербальна комунікація. Рольові розвиваючі ігри. Мафія та вбивця». тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. З'являється інтернет-версія гри. двотисячні роки. Гру використовують у Китаї для лікування ігрової залежності, у США для перевиховання складних підлітків. Мафію визнано однією з п'ятдесяти найбільш історично і культурно істотних ігор, що з'явилися після тисяча восьмисотого року. Мафія – гра унікальна, базується на спілкуванні, логічному мисленні та артистизмі. Ведучий роздає гравцям картки з персонажами. Ти можеш бути мирним містянином, лікарем, полісменом або ж представником мафії. У різних варіантах бувають і різні персонажі. Так у грі може з'явитися й журналіст, який має право порівняти статус двох гравців, допоки вони сплять. Коли ж ролі роздано, місто засинає. Прокидається мафія і робить свій фатальний вибір. Мафія засинає і прокидається лікар, який дає захист одному з гравців. А вже потім полісмен, що має здогадатися, хто ж мафія.
Зранку жителі міста, обурені нахабним нічним вбивством, намагаються вирахувати чужого серед своїх. Під підозрою кожен, тому кожен має розповісти, хто він і чому не може бути мафією. Гра триває, допоки одна із сторін не переможе. Сьогодні виграла мафія. А чи не боїшся спробувати зіграти і ти?